Доброго дня, друзі! Сьогодні покажу вам такого комбайника. Це John Deere 1166 S2, привезений з Німеччини. Гарна погода сьогодні. Вирішив зняти вам детальний відеогляд про даний комбайн. Це John Deere 1166, як я казав, S2, новіший рік випуску, з жаткою 360 Schumacher, з кондиціонером, реверс похилої камери. Комбайн 1991 року випуску з напрацюванням 2600 мотогодин приблизно. Пізніше в кабіні покажу детально датчик мотогодин. Подивимося, яке напрацювання точне. А зараз покажу його візуальний стан, технічний, пробіжимося, запустимо двигун. Молотарку запускати не будемо, так як сьогодні мінус 10, мороз. В таку погоду запускати молотарку не досить є хорошим для комбайна. Але, як бачите, по стану тут ніяких питань по комбайну не буде. Комбайн в хорошому стані, збережений, зберігався під накриттям постійно в німця. У нас також стоїть і буде стояти під накриттям в ангарі. Якщо хтось буде зацікавлений, зможете приїхати, перевірити, оглянути і за потреби купити такого красення. Комбайн з двигуном 6-циліндровим з турбіною на 125 кінських сил, 4 соломотряси в ньому, гідравлічна вигрузна труба, компактний та продуктивний комбайн. Таким комбайном в день можна збирати спокійно 10 гектарів. Гарно вони себе зарекомендували. Це, по суті, той самий 1065, тільки новіший. Дещо змінено, а так база вся та сама. Так він виглядає по кругу. На гарних шинах, що передні, що задні, з хорошим протектором. Технічно по комбайну нічого робити не потрібно. Замінити, скоріше всього, масла фільтра, а так можна працювати. Усі робочі органи не зношені. Комбайн готовий до негайного використання. Зараз повідкриваю щитки, підійдемо ближче, покажу, як він виглядає під щитками, соломотряси, під барабаня, все, що можна показати, покажу, розкажу. Переконаєтесь самі, в якому стані комбайн.
Так, повідкривав я щитки, повертаємось до огляду. Почнемо з правої сторони. Так він виглядає під щитками. Комбайн не митий, як бачите. Тільки, по словах німця, обдутий повітрям. Після жнив і стояв в ангарі. Елеватори ціленькі. Тут нічого не реставрувалося, нічого не варилося. Тут вгорі, знаєте, що там завжди залишається слід від цієї защити. Коли закривається защита, впирається підпорка ця і протискає там. Воно ні в якому разі не протерте. Одразу глянемо на паз барабана. Дивіться, як виглядає паз барабана. Зараз сфокусуємо. Не потрісканий, не підпалений. Оригінальний джондіровський паз. Під барабані одразу буде видно в такому стані. Бічі трішки погано видно, але там залишок з процентів 60. Грохот зверху. Одразу грохот знизу, як виглядає. Ручний не пропалений, не спалений. Бачите, все працює. По рамі ніде нічого не варилося, не ржавий він по рамі. Вітер ціленький. Так виглядають зірки на елеваторах. Це в нас колосковий, вал що в фарбі. Зірка в хорошому стані. Зерновий, якщо буде видно. Постараюсь показати. Так виглядає зерновий. В такому стані зірка, лопатки. Не прогризані, не протерті. Ззаду по рамі також немає ніяких питань. Самі блоки, видно, вже були замінені. Задні шини ще його рідні. Такі невеличкі мають тріщинки, але вони ще будуть працювати і працювати. Одразу по порядку йдемо. Січкарня до січкарні. Січкарня, корпус січкарні цілий. Розпилювач присутній. В такому стані ножики на січкарні. Ще вони не оберталися на другу сторону. Противоріжучі також всі присутні. Підлога січкарні ціла, ножі не вилітали.
Одразу задня балка широка, ціла, нічого не варено, нічого не потріскано. В такому стані соломотряси, 4 соломотряси, усі ціленькі, на валові. На підшипниках є ще прокладки паперові, за потреби можна викинути, якщо будуть великі люфти на клавішах. Ось так тут все виглядає. Решета в хорошому стані, регулюється повністю нижнє решето. Зараз спробую відкрити. В такому стані нижнє решето, дивіться, рівненьке, як струна. Ніякі планочки не провисають, нічого не варилося. Так же саме все регулюється. Ось так тут все виглядає. Пас на січкарню одразу буде видно, бачите, що зелений, в зеленій фарбі ще його рідний. Попри те, що оригінальний, так ще він його рідний. Взагалі, усі майже паси по комбайні рідні його, не замінені, що свідчить про невелике напрацювання комбайна. Одразу під щитками дивимося зі сторони варіатора. Паси джондіровські, ще в зеленій фарбі, рідні. Великий плюс даних комбайнів, що відсутня тут же електромуфта, січкарня включається механічно. З цієї сторони відкривається защита і просто або вмикається, або вимикається, тягнучи на себе. І тут просто з другої сторони цим рычагом відкидаємо доску і таким чином переводимо січкарню в робоче або неробоче положення. Досить зручно і, головне, надійно. Ще пас не показав на привід молотарки. Він чотирьохклиновий вже тут йде. Видніються залишки зеленої фарби. Кріплення циліндра вигрузної труби ціленьке. Великий акумулятор потужний. По двигуну також все сухенько. Як бачите, ніяких підтікань немає. Нічого не варилося тут. Повний порядок. В такому стані похила камера, планки не прогризані, ланцюг ще в зеленій фарбі. Шини, протектор хороший.
Передня балка, тут нічого не ржаве. Циліндри сухенькі на підйом жатки. Табличка. 91 рік. Бункер на 3200, 3 тонни 200 кг по місткості. Зірочки, бачите, в якому стані. Зараз піднімуся до двигуна, ще покажу двигуна. Піднявся до двигуна, дивіться, як тут все виглядає. Потужний надійний двигун. Такі самі ставились в 1072, така сама потужність. Дивіться, вихлопна труба ще в фарбі. Компресор кондиціонера, все під'єднано. Ніяких підтікань немає по двигуну. Повторюся, комбайн не був митий. Ось так виглядає тут все. Звичайно ж, він на антифризі. Бункер зверху щільний, все рівненьке, все гарно прилягає над соломотрясами. Буда також нічого не ржаве, нічого не потріскано тут. Зараз відкрию ще кришку до соломотрясів. Ворошилка присутня. Так виглядають клавіші згори. А ну напишіть в коментарях, що це таке молотив німець. Невелику птахоферму мав німець, тримав комбайн тільки для зернових, для власних потреб, небагато збирав щороку. Датчики аварійності бачимо присутні всюди. Всі датчики аварійності справні. По електриці немає ніяких нарікань. Зараз ще піднімуся в кабіну. Дивимося, як там все виглядає. Піднімаємося в кабіну, дивіться, як площадка, тут нічого не витерте. Східці, оці, це все свідчить про напрацювання комбайна. Така підлога в ньому, сидіння не подерте, не перешите. Тут також все ціленьке, стеля не провисає. 2511 мотогодин. Датчик працює. Зараз запустимо двигун. Переконаєтесь в цьому. Тут все охайно, датчики аварійності, як я і казав. Зараз запустимо двигун. Він вже трішки прогрітий, бо виїжджали з гаража ним. Контролька погасла і датчик, як бачите, працює датчик.
Дуже гарна робота двигуна. Підійшов я до двигуна. Дивіться, як гарно працює, рівненько. Абсолютно диму немає. Рівномірна робота. Покажу, як виглядає він в бункері. Ось так він виглядає по бункері. Трішки засвітлює сонце. Все сухенько, все охайно. Ще зараз покажу, як труба вигрузна відкидається. Все на холостих обертах. Скидаємо вигрузну трубу. Високо піднімається труба. Думаю, на фуру не буде проблем вигрузити. Все по стандарту. Гідравліка гарно працює, попри те, що на вулиці мороз. Ось такий получився відеоогляд у нас. Якщо зацікавив даний комбайн або будь-які інші, телефонуйте, в наявності завжди маємо великий вибір інших комбайнів. Подібного плану зараз маємо 1174, також S2, 1188, по джонах 11 серії, по домінаторах також великий вибір. 88, 98, 204 мега. З міні-комбайнів досить великий вибір по класах, по джундірах. Уся наша техніка доступна на нашому сайті eliteagro.com.ua. Там можете ознайомитися з цінами, детальні характеристики, фотографії, все там є. Також наші контакти, адреса. Якщо цікавить, зв'язуйтесь, домовимось про огляд. Зможете приїхати подивитися того чи іншого комбайна, який вас цікавить. Також маємо декілька тракторів в наявності джундірів.
Це 68 2.0 на 120 коней, 76 2.0 на 130 коней і 3650 на 115 коней. До тракторів навісне обладнання. Це все доступне у нас в наявності. Дякую за увагу. Підписуйтесь обов'язково на канал, щоб не пропустити нові відео. Трішки згодом покращиться погода, буде більше відеооглядів, більше свіжих комбайнів. Так що слідкуйте, щоб бути в курсі одразу. Ще коротенько покажу вам плужок, який буде їхати з даним комбайном. Це Lemken Opal Variopal, сотий на сотій рамі, гідравлічний захват кожного корпусу від 30 до 50 см. Плужок в дуже класному стані, весь в оригіналі. Замінили ми в ньому клеміші і долота. Так все решта по оригіналу. Не зношене, дивіться, як виглядають польові доски, ще не оберталися на другу сторону. Емблеми Лемкена на болтах ще присутні. Не витертий, ніде не розбитий. Оригінальне опорне колесо. Оригінальні відвали. Відвали не гострі, дивіться. Абсолютно ніде. Від початку до кінця показую. Даний плуг з докидачами, з кутознімами. Дивіться, на відвалах оригінальні болтики, відрізний диск. На третій корпус є, бачимо, шкала захвату. В комплекті палець, оригінальні ключики. Ось так він виглядає на таких він масивних відвалах. Досить гарно буде відкидати. Не те, що гарно, ідеально. Ідеально, думаю, ніхто не поспорить зі мною в тому плані. Лемкену рівних немає. Як працюють дані плуги з мінімальною вагою, виконують свою роботу на всі 100%. Так що, якщо зацікавив такий плуг або інші, телефонуйте. Також маємо в наявності вибір такої техніки.